Всім привіт, це я готувала шакшуку, <laughs> яку я називала різними словами, але вже з перцем, як мені порадили. Ну, я все туди, і цибулю, і часник. Дивлюся кухарів, які вміють готувати, вони цибулю не додадуть. Отак от всю я жерла, оту <laughs> приготувала. Мені подобається такі відео дивитися. Можливо, вам теж на побут більш приємно подивитися, а потім будуть квіточки, бо в нас літо-літо. Дивлюся, зараз обговорюють в різних країнах, ну, українці зараз такі освічені, в всіх країнах пожили, як запрошують, ну, я читала обговорення довге, під жінку запросили з чоловіком в іспанські гості на вечерю, саме на вечерю. Ну і там вони чекали цю вечерю 2,5 години, поки всі зберуться, бо чомусь люди збирались, от коли прийшли, тоді і прийшли. Тобто, при тому, що час був інший призначений. По-друге, на вечерю були маленькі такі перці смажені. І все. Більше нічого. Просто такі маленькі перці смажені. Вона дуже смішно розповідала, як їх господар запитав: ну що, голодні? І вони, ну так, хотілося б поїсти. <laughs> Винесли ці перці, каже, навіть не по два, а по одному. І ми зараз не сміємося над іспанцями, а сміємося над тим, що ну, дуже різні, всі дуже різні. І у всьому є місце у всьому світі. І під цим відео писали, ну, всі там, як їх то канадійці не пригостили, то писала жіночка, що прийшли вони, жіночка, це не образливо. Жінка, дівчина, може, молода, хто її знає, що вона прийшла і приготувала українську якусь страву, і єдине, що було на вечері, це її українська страва, і більше нічого на столі. <laughs> Я сподіваюся, це тому, що наша кухня така чудова. Так ось. І я вам поділюся про ірландські гості. Вперше мене запросили на обід до сестри старшої, яка дуже хороша хазяйка і живе в Північній Ireland. А це я була ще наречена. Вона мені також подарила подарунки. А я не буду казати, як хто, як казав мій начальник, не подарувала жодних подарунків нікому. Я єдине, та я й не знала. Я чомусь думала, що я така чудова. Ну тільки не бісіться, шановні.
Ну, я ж з себе жартую. Зараз аж, ну, там нікчема, навчилась би готувати краще, <laughs> як мені пишуть дівчата. Я ж з себе сміюсь. Я думала, що я така цяця, що я от приїду і просто всім сподобаюсь. Тому що, ну, я просто гарна. <laughs> Я раніше, <laughs> ну, це мене виправдовує трошки, краще виглядала. Так, ну я не думала насправді. Просто не думала над цим. Ну, є таке, що в гості треба, якщо ти їдеш, ну, обмінюються якимось сувенірами. Срібло, золото і діаманти можна не вести. І я була, ну, в шоці, тому що мені дарували всі подарунки, я це не збирала у свою сумку. Так ось, я збирала все це в свою торбину і складала в чемодан, бо я не збиралася лишатися у Ireland. <laughs> Я відразу кажу. Я збиралася прямо у Луганськ повернутися. Так, і перелякався там військовий мій знайомий. Він запитав, що я не виходжу на зв'язок, і він запитав тоді у моєї подруги з Франківська, що з нею. А вона каже, вона в Ireland. А він каже, ну скажи їй, що ми звільнимо місто Луганськ. І не звільнили. От, а от як вірити людям після цього і чоловікам? Чоловікам вірити не можна. Ну, жарти жартами, не було наказу в нього. Ну, в них. Будь ласочка, тільки тримайте у руках себе. Я нікому не пропоную за мене звільняти щось. Повірте, і нікому йти на фронт. Ну, врешті-решт, ми прийшли, чоловік дуже, дуже хвилювався, бо він був голодний, а вона добре готує ірландську їжу. І він казав, ну тільки давай, як не завжди, ну не треба запізнюватись, ти завжди запізнюєшся, ми повинні бути вчасно. Ми прийшли вчасно, нам відразу подали варену капусту, від якої я була в шоці. Зараз я варю капусточку, аж за зубами хрустить, за ушами, за зубами, <laughs> і за зубами теж. Мені подруга каже, навіть там, ну, може, томатів треба додати. Я кажу, ні, нічого не треба. Посолив і їж на здоров'я це. Так от, варена капуста була, курка з breadcrumbs, це такий стоф, це я теж зараз жру. Такий, ну, хліб всередині. <laughs> Тоді я була в такому шоці, ну, єдине, що я сказала, все дуже смачно, я просто не можу доїсти. Ну, вони повірили, бо я була худенька, коли приїхала. Це я зараз розжерлася і, ой, Боже, треба зупинитися. Тобто поїсти мені дали. Також, якщо ми приїжджаємо до У брата чоловіка дружина словачка багато років. І от якщо ми приїжджаємо, нас годують постійно. Перше, мене не до сестри привезли, от я згадала, мене привезли до словаків. Вони відразу мене посадили за стіл і годували юшкою смачною, там з морепродуктами. Принесла її сестра, і вони посадили, говорили словацькою мовою зі мною. І подарували мені теж подарунки. Це такі дрібнички, парфюми, це була чашка, кружка. Ну, таке. Діаманти не дарували. Потім вже брат чоловіка другий раз, коли я приїхала, подарував мені браслет срібний, такий, ну, класний, мені дуже подобається до цього часу. І сказав, що побачимось. Тобто я не зрозуміла, що мене заміж хочуть взяти. <laughs> Я подумала, добре, треба <laughs> в валізу місце лишити. Покладу цей браслет в валізу. Я чогось думала, що не буде пропозиції. Хоча все про це свідчила, про пропозицію саме. Уявляєте, так? От я думаю про якусь філософію, про такі речі я не знаю прості. Сама з себе сміюся. Ну, як треба, я відразу дуже практичною стаю. А буває таке, що якщо ти зненацька приїхав, ми постійно так і робили, а вони за вечерю, то вони, ну, в них там порції, якщо це не словаки їдять, а ірландці. І тому вони не можуть нам запропонувати, ну, свої тарілки відсипати. І пропонують тоді сендвіч. Сестра покійна, царство небесне, чоловікова, старша, ну, всі старші, він молодший, вона дуже турбувалася і завжди готувала, і голодні ви чи не голодні, от по нашому звичаю. Так що я поскаржитись на ірландців у цьому не можу. Дякую вам за увагу. Лишайтеся. Буде ще багато цікавого і смішного зі мною.